Ранку, Україна! Вітаю всіх! Ну що, нарешті до нас завітала зима. Випав перший сніжок. Сьогодні неділя, е, День працівників сільського господарства. Так що зараз привітаємо усім, покажемо, чим ми займаємося на моноліті. Ну, далі все відео. Бачите, ложимо пліти. <clears throat> Артур, а що, Санька нема сьогодні? Ви що, вдвоєм? Вдвоєм? А Саня що?
Виходний.
А?
Виходний.
А, ви йому не казали, чи він не може?
Казали.
Ну він не може сьогодні, так? Да?
А я не знаю, то он Сергій балакав.
А ти балакав, Саня, що він не може сьогодні вийти, так? Да? Це ви сьогодні вдвоєм. Так треба, може, когось би було ще попросити, щоб хтось вийшов. І нема нікого, так? Да? А. Ну да. Ну це ви хоча б сьогодні доложите трошки, да, оце площадку. І а грузчиків скільки? Два чоловіка сьогодні там, да? Понятно. Да, ну нічого, бо завтра, післязавтра вже замерзне, вже не зможемо ми нічого ложити. Як завжди, зима не вовремя, да? Все, що то ми не вспіваємо. В офіс і поговоримо. Заходимо в кабінет, включаємо світло. Ну що, друзі, налаштував камеру. Мене хорошо видно. Знаєте, сьогодні офіційно в кабінеті, дуже рідко я користуюсь кабінетом, а особливо е, дуже рідко користуюсь цим кріслом. Тому що, знаєте, в мене ще з дев'яностих такі, знаєте, асоціації, ще мої друзі, хто починав зі мною бізнес, е, і я там був десь, приїжджав, коли люди, знаєте, е, будували собі в першу чергу, ну, заробляли там трошки коштів, потім будували кабінети, там ставили крісла, потім запрошували, там коньячок, там п'яте, десяте. Знаєте, в багатьох бізнес не пішов. Ті, хто кабінети не будували і крісла не сідали, в тих все, думаю, слава Богу. Це я з, з осторогою завжди говорю, ну це хто зі мною працює, я знаю. Знаю, що я в крісла не сідаю, я лучше десь на лавочці посиджу, десь у машині, в полі, в тракторі, в машині. Це набагато і приємніше.
<laughs> Ну, сьогодні свято, свято працівників сільського господарства, тому я, знаєте, офіційно в кріслі, в кабінеті хочу вас привітати. Е, з- Всіх причетних, хто працює на землі, хто має відношення до землі, е, всіх вас зі святом. Ну, бажати врожаїв, бажати там кращих сім я не буду. Зараз у нас іде війна, тому я побажаю вам одне. Це щоб найскоріше закінчилась війна і наступив в нашій країні мир. І всі ми вернулися до мирної праці. Знаєте, мені багато задають питання, де ви були, куди ви їздили. От мені більше ці питання, бо люди мене зустрічають. Е, от, знаєте, всі ж думають, що хтось кудись виїжджав, десь там ховався. Ну, можливо, це й треба було робити. Якщо б сюди зайшли і героїзму там було б мало. Ну так вийшло, що я нікуди не виїжджав, ні від кого не ховався. Слава Богу, у нас тут а, вони не зайшли, і я зараз сижу перед вами і можу з вами спілкуватися. Тому що, якщо б вони сюди зайшли, я б, мабуть, з вами вже не спілкувався, <laughs> напевно. Що. Е, З перших днів війни ми, у мене є будівельний магазин, з перших днів війни, це, знаєте, ми прийняли рішення це працювати і видавати тільки товар військовим, е, і тим, е, от зверталися господарства, хто там е, мукомельні відкривав, е, ремонтував, вони ж були всі закриті, вже ж це було якби недоречно, там мукомельні, олійниці, е, там крупорушки, і люди зверталися і були такі, знаєте, здивовані, тому що ми кошти не брали. Да, ми писали коди, щоб якийсь учет, все-таки ми надіялись, ми ж надіялися, що, можливо, ми колись все-таки відкриємося і будемо працювати. Коди записували, щоб учет товара був, і все. Люди пропонували гроші, але ми не брали. Я сказав так: хлопці, війна закінчиться, до чогось ми дойдемо, і там хоча б, ну, ця небезпека пройде в нашому регіоні, тоді розберемося. Вони кажуть, а у нас є кошти, розрахуємося. Я кажу, у мене теж є кошти, і беріть, робіть для людей все, що треба. А там поживемо, побачимо, як воно буде, будемо жити, будемо працювати, значить розрахуємося. А якщо не будемо, значить тоді все. Перві, які були питання, це, звісно, генератори. Так що, вибачте, всі мої родичі, друзі, генератор ні один я з магазина не віддав. Хоча звернень було дуже багато, і по цьому поводу я зараз не буду розповідати, ну дуже багато було там і звернень навіть через інтернет, і через усе. От треба було відкрити магазин, і за один день все розкупити, роздати, бо в людей були кошти, я так розумію, і всі дуже хотіли швидко їх щось вложити. Ні, так ми не зробили. Приходять військові, приходять люди, які щось роблять, я задавав питання. А я зараз я вам скажу, чому так. Перший день війни, може, можливо, в другий, е, значить, е, йде телефонний дзвінок. У вас є там е, На акумуляторах е, там болгарки, дрелі, там що там, бо треба срочно, треба військовим, там хто-то поламався, хтось їде. Так, звісно ж, є, питань нема, приїжджайте і беріть. А скільки у вас, а чого, кажу, а зачем вам скільки чого? Ну, вам треба болгарку, ми вам дамо болгарку, треба дрель, дамо дрель, там, що там у вас трапилось, що там треба, та їде бензовоз, там пробило, щось там тече, ну так вам треба там заплатку, треба якісь там ето, то, сьо. Та ні, ну надо, ну нам би надо і те, і те, і те. Так кажу, підождіть, де надо, давайте я особисто вивезу. І знаєте, ще як мені оця фраза, давайте, тільки щоб воно було в коробках, і давайте все, що у вас є, бо нам там сильно надо, нам... с- О, так ні, підождіть, я сам особисто вивезу, вам допоможу. І знаєте, мене це насторожило. Після того я дуже ретельно провіряв, кому я що даю. І особисто одвозив. З першого дня в нас хлопці стояли, з першого дня ми там везли. Що було нужно? Це в першу чергу були нужні газові балончики, там яка-то пленка, який-то пінопласт, там, це все, що перше. Не стільки там, знаєте, ну, можливо, трошки і поїсти. Знаєте, воно перший день, хто це все бачив, стояли там куча цих банок, люди їдуть. Е, все-таки життя йде, от ми ж села, бачите, села в нас почти вже, ну сел почти нема, а люди от ще те, ті залишки от тих сел їхали, везли хлопцям. Я бачив кучу цих банок, я не знаю, вони, мабуть, <laughs> ну стільки не бачили продуктів, ну люди їхали, везли, воно було холодно, сиро, хлопці стоять, е, ну, мокрі, е, ну, захищають нас, а люди везуть, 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 їх годують, і ми в тому цій черзі приїжджаємо, все, що треба. Ну, це такі були перші дні війни. Е, потім ми з вами, я вже не буду про це довго, довго розмовляти, ну це так, знаєте, згадалося, чесно, ну що вам сказати, от, ну, в нас, знаєте, щоб лишнього не наговорити, перші дні війни, звісно, я особо нікого не бачив, от не знаю, бачив військових і особо. Можливо, я помиляюсь, я не буду зараз казати, там, називати хто, де, як, но перші дні війни люди самостійно почали строїти блокпости, ніякого управління особо не було, люди згуртувались. Це потім вже появились, почались питання, за чим, за чим ви оце набудували, хто вам дав це добро, де у вас взялася зброя, і п'яте, і десяте, і якісь там, там законами, з відповідальністю. Ну, я не знаю, праві ми, не праві, але ми робили все для того, щоб захистити наш край. Хай, е, знаєте, до мене телефонували люди там здалека, кажуть, там, а ви б не могли допомогти, а ви відкіля там. Ну, там далеко від нас. Кажу, вибачте, ну у нас є своя сторона. Ми повинні допомагати тут. А у вас же є там свої якісь люди. Звертайтесь до них і хай вони вам допоможуть. Були й такі питання, тому що ну, ми ж не знали, як ми тоді будемо жити, які поставки будуть, не будуть. Все, що було в магазині, я це рахував це стратегічним запасом для нашого району. І коли ті самі комунальні служби при-, приходили, отримували в мене і провода, і все для того, щоб там десь відремонтувати і провести світло, а в перші дні війни і, і далі, ну, це було дуже потрібно, тому що, ну, ви ж розумієте, світло там треба було провести туди, ну, я зараз не можу там говорити куди, ну, така була потреба. А наші можливості в магазині, звісно, це ж не склад і не виробництво, воно в... Я завжди, коли давав товар, завжди говорив, от його десять штук, вони кажуть, нам треба п'ятнадцять, а ви, кажу, візьміть п'ять, а п'ять залиште, тому що це ще може ж не все, може ці п'ять будуть через деякий час набагато нужніше. Ну, такий у нас був підход. Ну, потім ми з вами разом купували автомобілі, допомагали. І зараз, до речі, Артем Лаврик в прошлому відео я показував, да, він обізвався, машина потрібна, передамо. Ось хлопцям нужен мотор ЯМЗ, у нас є мотор, ми зробили його, він повністю откапіталений, там зроблено все, зараз передамо хлопцям, бо теж є така потреба в моторі. Він у нас є, значить ми віддамо. Це ям шестерка у нас був він, ми його робили як запасний. Ну, треба, значить треба, віддаємо. Так що трошки вам розповів, трошки з вами поговорив. Сьогодні не буду там знімати, ходити по полях, там, показувати, що ми робимо. Так, день розпочався, показав вам, що ми робимо у Моноліті, хоч і неділя будуємо. А так, радий був вам вас бачити, радий був сьогодні з вами поспілкуватися. Всього вам найкращого, слідкуйте за нами, <laughs> дивіться наш канал, <laughs> канал на Ютубі Олександр Луценко. Все буде Україна, слава Україні! Дякую, що ви разом зі мною, дякую, що ви віддаєте нам землю в оренду, дякую, що приходите в Моноліт, щось купуєте і завдячуючи вам, ми можемо якусь копійку виділяти на допомогу нашим військовим. За все вам дякую. До побачення. Слава Україні!